На території області розміщено десь біля 290 тисяч гектарів лісів, що складає 12,7% від загальної площі нашої області. Найбільша пожежна небезпека лісових масивів у нас на півночі області, де ліси займають майже 60% від загальної площі. Це Славутський, Шепетівський, Ізяславський і Полонський райони. Органами державної влади, Головним управлінням Державної служби України в надзвичайних ситуації, управлінням Міністерства внутрішніх справ України в області, іншими зацікавленими службами проводяться заходи для недопущення таких пожеж, проводяться постійні патрулювання спільні, проводиться роз'яснювальна робота, але без відповідального ставлення кожного мешканця нашої області до свого відпочинку ми не зможемо уникнути лісових пожеж. Хочу звернути увагу на ті правила пожежної безпеки, які необхідно дотримуватися при святкуванні у лісах. Адже в минулому році у Славутському районі ми мали пожежу низової підстилки у лісі. Хочу звернути увагу кожного мешканця нашої області на дотримання правил пожежної безпеки у лісах. Намагайтеся уникнути розведення вогнища у лісах, коли ж потреба ви все-таки є розкласти вогнище, місце розпалювання вогню розчистьте від сухої трави, від гілля і на відстані біля 3 метрів обкладіть це місце камінням або обсипте землею. В будь-якому разі забороняється залишати вогнище без нагляду. Не можна розводити багаття ближче 4-6 метрів від лісових насаджень. Коли ви покидаєте місце свого відпочинку, переконайтеся в тому, що вогнище загашене. Переконана, що спільними зусиллями мешканців області, дотриманням правил пожежної безпеки і всіх зацікавлених служб наші свята пройдуть весело і без виникнення пожеж.
Нашої області до свого відпочинку під час травневих свят. Під час травневих свят намагайтеся уникнути розведення вогнища. Місце для вогнища обсипте землею або обкладіть камінням. Покидаючи місце відпочинку, переконайтеся в тому,